Вітаю вас на каналі Сімейної майстерні Бук. В сьогоднішньому відеоролику розповідь про те, як я робив лавку із того, що мало б стати дровами. Деревина, яка була використана для виготовлення цієї лавки, некондиційна і, по великому рахунку, для виготовлення виробів не зовсім підходяща. Які вона мала недоліки, я розкажу по ходу відеоролика. В моїх планах виготовлення цієї лавки не передбачалося. Я почав прибирання в одному із приміщень, підготовлюючи його для встановлення нового обладнання. І в черговий раз натрапив на оці боковини, які ви бачите на своєму екрані. Ці боковини – деталі кухонного куточка. В далекому дві тисячі другому році мій родич Володя Попільнух вирішив виготовити кухонний куточок, але по якійсь причині ця ідея не реалізувалася. Він встиг виготовити чотири боковини, і вони більше двадцяти років зберігалися у нашій майстерні. Звісно, що за цей проміжок часу вони тисячу разів перекладувалися з місця на місце і чекали свого часу. І от, напевне, що він настав. Шукати їм нове місце для зберігання не було вже сили, і переді мною стала дилема – викинути їх на дрова або зробити щонебудь на швидкоруч, наприклад, лавку. Моя куркульська натура взяла верх над здоровим глуздом, на додаток мене підвів розрахунок по часу, мені здавалося, що я за один день впораюся з цим завданням. Але насправді довелося змарнувати два дні. Пропоную вам подивитися, що в мене вийшло, і дати свою оцінку, чи вартував той виріб, який вийшов в підсумку, того часу, який був витрачений на його виготовлення. В першу чергу був змінений дизайн. Я вирішив використати відерно-кришковий стиль. Для цього якнайкраще підійшло відро від клею і кришка для нього. Коротше кажучи, хвилясті лінії я або скруглив, або спрямив. Далі, за допомогою лобзика, я відпиляв зайве. В деяких місцях мене чекали сюрпризи. Щит, з якого була склеєна боковина, трьохшаровий, фанерований шпоном ясеня. Під шпоном в деяких місцях були цвяхи. На певному етапі ними скріплювалися шари між собою. Маю затуплене полотно пилки, але це невелика біда. Прямий пропил зробив на стрічкопильному верстаті. За допомогою стрічкошліфувального верстату поправляю геометрію і зашліфовую пиляну поверхню. Після того, як одна із боковин прийняла ту форму, яка мені підходила, я її використав як шаблон і переніс контури на інші боковини.
На черзі виготовлення деталей для спинки і сидіння. Для цього використовуються бруски, які потрібно розрізати навпіл. На перший погляд це ідеальні дубові заготовки, але насправді все набагато складніше. Зовні вони не мають жодних дефектів, проте всередині є проблема і досить велика. Коли ми придбали чергову сушарку, була потреба в проведенні тестових закладок. Для цього доводилося сушарку експлуатувати в різних режимах, що дозволяло знайти найоптимальніший. Під час одного із випробувань ми спробували висушити дубовий брусок за дві з половиною доби. Для цього був встановлений дуже жорсткий режим по температурі. В результаті ми отримали потрібної вологості брусок без єдиної тріщини і навіть без деформацій, і, звісно, були раді такому результату. Але рівно до тих пір, доки не розпиляли брусок впоперек. Там нас чекав неприємний сюрприз, так як майже всі заготовки всередині були порвані. Зробивши висновки, ми пом'якшили режим сушіння, термін збільшили майже вдвічі до п'яти діб, і тепер дуб сохне у нас ідеально. Ті заготовки, які були порвані в результаті експерименту, я використовую для виробів, які виготовляю для нашої садово-паркової зони. Отже, для цієї лавки вони цілком підходящі. З допомогою фугувального верстата вирівняв заготовки з двох сторін. Далі розрізаю їх навпіл на форматно-розкроювальному верстаті. За допомогою торцювальної пилки вганяю заготовки в певну довжину. Після цього рейсмусування. Обробляю дві сторони, які не фугувалися. Налаштовую фрезерний верстат. Знімаю фрезу, яка використовувалася до цього, і встановлюю фасочну фрезу. Заміну інструменту робити на цьому верстаті дуже зручно. Завдяки верхньому розміщенню шпінделя доступ до нього якнайкращий. Налаштовую фрезу по висоті і вильоту, встановлюю упор, підключаю аспірацію, запускаю верстат і фрезерую всі деталі.
Також потрібно зняти фаску і на боковинах. Для цього використовую кромковий фрезер. Встановив фрезу і обігнав усі боковини. Приступаю до виготовлення нижньої поперечини. Може здатися, що це гарна дубова заготовка. Насправді ж в неї також є проблеми. Якщо уважно придивитися, то помітно, що комахи вже попрацювали над цією деревиною. Інша справа, що після сушіння їх там вже немає, але використання такого матеріалу знову ж таки тільки для себе і тільки в садку або на терасі. Зараз з допомогою присадочника доміно роблю сквозні гнізда, вони потрібні для фіксації в них клинків. Клинки, в свою чергу, будуть тримати боковини. Налаштовую форматно-розкроювальний верстат на виготовлення шипа. Для цього встановлюю паралельний упор в розмір сто двадцять міліметрів. Висота вильоту пилки п'ятнадцять міліметрів. Кладу заготовку торцем до паралельного упора, він слугує як обмежувач, і роблю багато поперечних пропилів. Заготовку обробляю з двох сторін з переворотом. Далі в роботі стамеска, киянка і японський рашпіль. Знову фрезерні роботи. Для цього встановив кінцеву фрезу з перекритим центром. Чому саме з перекритим? Тому що їй доведеться працювати і як сверло, і як фреза. Боковиною спираюсь на направляючу і формую паз. Для цього роблю засверлювання із зміщенням. Коли всі отвори зроблені, заглиблюю фрезу і роблю повздовжні переміщення. Товщина деталі близько сорока міліметрів. Після фрезерування чотирьох пазів матиму прямокутний отвір. Він потрібен для того, щоб в ньому фіксувалася поперечина.
В кромочний фрезер встановив радіусну фрезу і скругляю кромку з усіх сторін. Роблю примірювання, результат мене цілком задовольняє. Виготовляю клинок. Одну із крайок роблю напівкруглою. Після цього відпилюю частину клинка під гострим кутом. Матеріалом для виготовлення клинка слугує клен. Він міцний і достатньо в'язкий. Люблю з ним працювати, дуже однорідний матеріал з прогнозованою поведінкою, в деяких виробах просто незамінний. Відпиляну частинку клинка вклеюю всередині гнізда. Завдяки цій частинці клинок буде міцно триматися в гнізді. Ну і, звісно ж, працювати як фіксуючий елемент. Середню опору закріплюю по-іншому. Для цього сверлю два отвори, відстань між ними дещо менша, ніж товщина опори. Після того, як я забиваю нагелі, вони надійно фіксують опору. При цьому конструкція залишається розбірною. Приступаю до фіксації брусків для сидіння і спинки. Кріплення буду робити за допомогою металевих кутників. Завдяки цьому фіксація брусків буде непомітною, ну і, звичайно ж, конструкція буде розбірною. Якщо потрібен буде ремонт, його неважко буде здійснити.
Закріпивши направляючу, вирівнюю края спинки і сидіння. Ну, ось така розповідь про виготовлення лавки з матеріалів, які мали досить невелику цінність. Якщо відеоролик вам сподобався, а може ви побачили в ньому щось корисне для себе, поставте вподобайку і поділіться зі своїми друзями і знайомими. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Впевнений, на ньому буде багато цікавого. Дякую усім за увагу. До побачення.